Будинок по вулиці Незалежності, 89 у Ковелі має багату історію і є свідком кількох епох розвитку міста. Колись у ньому діяла apteka відомої провізорської династії Фрідріксонів. Послугами тієї аптеки в свій час користувалися Косачі, друг родини, повітовий лікар і письменник Модест Левицький, інші відомі особистості. Рік тому, пам'ятаючи історичне минуле цієї пам'ятки архітектури місцевого значення, в одному з приміщень будівлі облаштували першу муніципальну аптеку Ковеля. За соціальні пріоритети її колектив обрав обслуговування пільгових категорій населення, консультації з використання лікарських препаратів та лікувальної косметики, популяризацію здорового способу життя. З відкриттям аптечного кіоску муніципальної аптеки Ковеля в Люблинці всі переваги такого медико-просвітницького напрямку організації аптечної справи відчують і мешканці приміського селища.
Муніципальну аптеку вже ковельчани добре знають, вона працює вже рік і непогано себе зарекомендувала. Тепер ми зробили новий крок. Я вважаю, що наш аптечний кіоск покращить медикаментозне забезпечення селища Lublynec і принесе додаткові зручності його мешканцям.
Новий підрозділ муніципальної аптеки в Люблинці – це всього лише другий фармацевтичний заклад у селищі, де проживає більше 4 тисяч людей. Селищний голова Олександр Федонюк каже, і раніше своє бажання вести аптечний бізнес у Люблинці декларували багато приватних структур, але далі слів діло так і не дійшло.
Все залишилось тільки на папері і на усних домовленостях. Але звернувся Ковельський міський просвітницький центр на рахунок відкриття аптеки. Ми знайшли спільну мову і, от, як бачите, вже аптечний пункт відкритий.
В останні роки влада міста і району не один раз були опонентами, захищаючи майнові права територіальних громад. Нині все навпаки. Відкриття аптечного кіоску в Люблинці стало святом об'єднаних зусиль, а не новою пігулкою розбрату в непростих взаєминах міста і села.
Хтось родом з села, хтось з міста, але настільки наші долі переплітаються, і ми однозначно маємо один одного підтримувати, взаємодіяти. І сьогодні приємно визначати подію, що ось на Люблинецькій землі відкривається аптечний кіоск від Ковельського міського культурно-просвітницького центру.
Місцевим жителям юридичні тонкощі нового аптечного закладу в Люблинці і взагалі не цікаві. Для них пріоритетами є запропонований асортимент медикаментів та зручний графік роботи нового аптечного кіоску.
Ви знаєте, тут населення дуже в нас великеньке і так що дуже, дуже добренько, що тут відкрили. Особливо і для пенсіонерів, і для діток маленьких, і для всіх.
Тільки щоб хотілося, ясно, щоб вона трошки, мабуть, довше працювала, того що і наша та apteka до 5, до 17 години працює. А ця або в суботу, може, тоді людям буде краще, не треба буде їхати в Ковель.
Уже в перший день роботи аптечного кіоску муніципальної аптеки Ковеля в Люблинці його послугами скористались близько 100 жителів приміського селища.